Вітаю вас! Це п'ята частина, п'яте відео нашого марафону «Точки контролю відділу продажів». Як завжди, на початку говорю про те, що якщо ви пропустили попередні частини, <clears throat> якщо ви пропустили вступне відео, обов'язково подивіться для того, щоб бути в контексті, розуміти, що тут відбувається. А сьогодні ми з вами будемо говорити про таку точку контролю відділу продажів, як контроль ведення C R M-системи. Я завжди наголошую на те, що C R M-система – це той інструмент, який є обов'язковим для впровадження у кожному відділі продажів. Без нього якісно вести клієнтську базу, без нього контролювати роботу менеджерів, без нього взагалі приймати управлінські правильні рішення, е, коригувати, вносити зміни, так, працювати з базою якісно буде просто неможливо, і ваша конверсія завжди буде нижчою, ніж вона могла б бути. Тому е, цей інструмент є просто must-have. Але е, такий момент, що лише впровадити C R M-систему буде замало. Тобто інколи я зустрічаю такі ситуації, коли в компанії C R M-система є, власники бізнесу чи керівники відділу продажів, вони впевнено кажуть, що C R M-система у нас є, але під час проведення аудиту, під час детального аналізу, під час спілкування з менеджерами, під час далі ведення проєкту, так, е, насправді я розумію на практиці, що вона впроваджена умовно. Тобто менеджери її або взагалом не ведуть, або вони її ведуть некоректно, або вони її ведуть ситуативно, так, або припускаються певних ключових помилок ведення C R M-системи, які, власне, призводять до того, що C R M наче є, але ніхто не розуміє насправді, для чого вона нам потрібна, і вважає, що цей інструмент, ну, він такий, як додатковий, не обов'язковий, так, і не бачить результатів від її впровадження. Тож, в цьому відео я хочу вам трошечки детальніше наголосити, по-перше, на важливості впровадження C R M-системи, на важливості контролю ведення C R M-системи вашими менеджерами, те, що я вже зараз зробила, а також акцентувати увагу на тому, а які все ж таки є найважливіші правила ведення C R M-системи відділом продажів і як ви можете це відслідковувати. Для цього я зараз показую вам чек-лист. Цей чек-лист ви отримаєте, цей чек-лист у вас є в, в нашому Telegram-каналі до цього відео, і ви зможете з ним самостійно ознайомитися, далі ви зможете його, відповідно, передати в роботу вашого відділу продажів, але зараз ми трошечки по ньому пройдемося для того, щоб розібрати. Зроблю трошки більшим шрифт, щоб вам було видно. По-перше, загальне ключове правило – це те, що всі потенційні клієнти, вони обов'язково мають бути в C R M-системі.
Не може бути виключень. Будь-яка людина, яка зацікавилася вашим продуктом чи послугою, вона має вже бути в вашій C R M-системі. Звичайно, в ідеалі, коли це все автоматизовано, це потрапляє автоматично з усіх джерел, сайт, соцмережі, так, і всі канали, які у вас задіяні, але деякі можуть заводитись і в ручному форматі. Наприклад, це можуть бути ліди, які вам передають ваші партнери, ліди, які ви отримали по рекомендації, ліди, які ви принесли, наприклад, з якогось там вебінару, виставки, так, тобто автоматично вони не могли потрапити, тим не менш вони всі мають бути обов'язково одразу перенесені в C R M. Далі, активні угоди, так, угоди, тобто це ваші е, запити потенційних клієнтів, які є в C R M-системі, вони називаються угоди, а вони не можуть існувати без запланованої дії на повторну комунікацію з клієнтом. Точніше, як? На практиці вони, звичайно, можуть існувати, але вони не мають існувати без запланованої дії на повторну комунікацію з клієнтом. Тобто це, як правило, взагалі обов'язкове для відділу продажів. Що є запланованою дією? Це може бути повторний дзвінок, це може бути зустріч, якась відправка повідомлення. Тут в залежності від того, як побудована ваша воронка продажу. Але якщо є запит, і цей запит не завершився поки що або продажем, або повною відмовою клієнта, і в цьому випадку ми закриваємо цю угоду в C R M-ці, в цьому випадку має бути обов'язково зафіксована наступна дія, запланована у вашій системі. Далі. Кожна комунікація з клієнтом має завершувати фіксацію коментаря щодо деталей обговорення і запланованою задачею на повторний контакт. Тобто, якщо з клієнтом прокомунікували, так, була запланована задача, або це був новий клієнт, який щойно потрапив лідом, з ним проконтактували, і після цього обов'язково має менеджер записати коментар коротке, коротенький по результатам цієї комунікації. Таким чином, при подальшому контакті йому не потрібно буде переслуховувати запис розмови або пригадувати кожного клієнта, про що спілкувалися. Він легко зможе відновити це в своєму ланцюжку та в пам'яті в своїй. А, і керівник так само, відкривши будь-яку угоду, має чітко розуміти всі деталі комунікації по цьому клієнту. Тезово, точково, але відповідно картинка має бути відтворена. Далі, звичайно, коментарі в угодах мають бути написані по суті, лаконічно, вичерпно і в діловому стилі спілкування. Ніхто не каже, що це має бути офіційний лист, ні, в жодному разі, але в тому ж випадку якісь там некоректні слова, а, вони там не мають бути, так, або якась оцінка клієнтові, так, суб'єктивна менеджера як людини, вона там недоречна. Всі обов'язкові поля карток повинні бути заповнені. Так, якщо у вас C R M-система дозволяє це автоматизувати, це ідеальний варіант, звичайно. Ви просто встановлюєте обов'язкові поля на кожному з етапів, і менеджер не може зберегти в картку, поки він не вніс цю інформацію. В разі, якщо, наприклад, Ваша C R M цього там не дозволяє, так, якісь там зараз є там певні обмеження там функціоналу. І е, там не питання, ви ці поля обов'язкові прописуєте критеріями в регламент ведення C R M-системи, що вони є обов'язковими, і, відповідно, менеджери вже про це знають і мають це виконувати. Далі. Перед кожною комунікацією з клієнтом необхідно переглядати історію взаємодії з C R M, щоб бути в курсі попередніх обговорень. Особливо це стосується того етапу, коли вже, вже ваша компанія давно на ринку, у вас є велика клієнтська база. І бувають ситуації, коли один і той самий клієнт повторно залишає запит, так? Він повторно е, хоче щось купити, або раніше він відмовився, а тут все ж таки дозрів і залишив ще раз запит. Обов'язково має менеджер переглянути попередньо, чи є якась історія по цьому клієнтові, можливо, він колись вже цікавився чимось, може була відмова, може були якісь певні складнощі для того, щоб бути в контексті і бути підготовленим до комунікації. Наступне. Ці номери телефонів обов'язково мають бути зафіксовані в одному форматі. Так, ви його встановлюєте в одному форматі. Це для того, щоб далі ви могли, наприклад, робити певні там розсилки, для того, щоб ви могли завантажувати, вивантажувати базу, імпортувати, експортувати, все, що вам буде потрібно, і для того, щоб загалом був певний лад в системі. Дублікати контактів, вони в C R M не мають бути, вони або об'єднуються, або видаляються. Зазвичай це право має бути все ж таки тільки у керівника, менеджери передають керівникові для того, щоб самостійно вони не видаляли жодні запити. В кінці робочого дня не має залишатися протермінованих задач. В разі, якщо завантаження було досить великим і всі пріоритетні задачі менеджер виконав, але є ті, що залишилися, відповідно, в цьому випадку, ну і там було не обов'язково сконтактувати саме сьогодні, важливо, щоб в кінці дня менеджер переставив дедлайн цієї задачі, а не залишав її просто протермінованою. Хаос в C R M – це хаос завжди в голові ваших менеджерів. І в кінці робочого дня менеджерові обов'язково перевірити наявність угод без задач. Тобто, чи по всім угодам, які я сьогодні створював, опрацьовував, я створив задачі на повторний контакт. Це ті правила ключові, ви можете взяти цей регламент, ви можете доповнити його своїми правилами, які є саме в вашій компанії, і обов'язково донести, передати в роботу вашій команді. А що стосується вас, то для зручності ми підготували вам такий коротенький, але дуже зручний чек-лист шаблону перевірки C R M-системи для того, щоб ви ось могли відслідковувати, так, наскільки коректно менеджери її ведуть. Крім того, я часто раджу впровадити коректність ведення C R M-системи як K P I для ваших менеджерів, бо від того, наскільки коректно ведеться C R M-система, залежить і фінансовий успіх вашого бізнесу. Відповідно, цей показник є досить високим, досить важливим.
І для того, щоб цей показник увести, так, ми маємо його, як цей кей пі ай увести, він має бути не суб'єктивним, а він має бути об'єктивним. Ми м, маємо знайти інструменти, за допомогою яких це будемо відслідковувати. Ці інструменти мають бути чіткі, конкретні, мають, скажімо так, містити певну свою систему виміру і бути зрозумілими для команди. Ось тут ви зможете за посиланням перейти на Google Doc, на ось цей файл. Ви можете потім його скопіювати собі, ви можете його завантажити, ви можете його під себе потім підлаштувати, свою версію і використовувати. Але глобально це може виглядати ось таким чином. Тобто ви створюєте вкладку з назвою місяця, так, у вас може бути потім один файл на весь рік, кожен, кожна вкладка – це окремий місяць. Тут ви робите у випадаючому переліку імена своїх менеджерів, своєї команди, щоб швидко знаходити і щоб ви потім могли там робити певні фільтри. Бо якщо ви будете вписувати це все вручну, десь написали з великої літери, десь з малої літери, десь ще якась там помилка, і відповідно фільтрувати, зробити якусь зведену таблицю вам потім не можна буде, не буде зручно. Далі, і тут ми вказали згори ключові такі сім правил, так, сім рекомендацій, які у нас прописані і в чек-листі, і е, мають бути зрозумілі вашій команді, якщо ви впроваджуєте саме цей чек-лист. Перевіряєте кожну, кожну угоду. Так, ще тут можете додати стовпчик з посиланням, відповідно, на конкретну а, угоду, яку ви зараз перевіряєте. А, тож, наявність даних клієнта, телефон, ім'я, запит. Тут є, неповні, відсутні. Наприклад, є ім'я, немає телефону, або не вказано в переліку запитів, так, який саме товар або послуга цікавила вашого клієнта. Ви обираєте, наприклад, є. Заповнені обов'язкові поля. Так, тобто ви обираєте, які поля у вас є обов'язковими, наприклад, там номер телефону, запит, бюджет, ще щось, тут вже під вашу, під вашу специфіку. І е, так само вибираєте, е, є, то, так, тобто всі заповнені, не всі або ні, загалом не заповнені. Далі, наявність коментарів по деталям комунікації. Є, неповні або відсутні. Відповідні стадії угоди актуальному етапу перемовин. Тобто, якщо у вас клієнт вже зараз а, там, не знаю, не, отримав рахунок на оплату, а він у вас досі знаходиться на етапі новий лід, так, то, ну, відповідно, це помилка, і це дуже велика помилка, так, критична. Тут ви тоді поставили б ні. Якщо відповідає, ви ставите так. Наявність запланованої задачі, тобто задача на повторний контакт, це те, що ми з вами проговорювали, якщо лід є відкритим, тобто він не є вже завершений угодою, продажем, або він не є завершений як а, той, що отримав, де ми отримали відмову вже остаточно від клієнта, в цьому випадку обов'язково має бути запланована задача. Так само обирайте так чи ні.
Наявність протермінованих задач. Тобто, якщо ви відкриваєте картку угоди, а у вас є тут протерміновані задачі, звичайно, в цьому випадку ви ставите, що там вони відсутні. Так? Якщо, точніше, є протерміновані, ставите, що вони наявні. Якщо вони їх немає, ви ставите, що відсутні. Наша задача, звичайно, наша мета, щоб не було загалом протермінованих задач по угодам. І вказана причина відмови, тобто, якщо це закрита угода, вона вже програна, так? І, відповідно, менеджер обов'язково має поставити причину відмови актуальну. Ви тут теж обираєте наявні, відсутні. Таким чином, по цьому чек-листу ви можете оцінювати вибірково угоди ваших менеджерів протягом місяця, для того, щоб в кінці місяця взагалі оцифрувати цей показник, так, розуміти загальні тенденції, у кого більше, у кого менше помилок, для того, щоб розбирати такі приклади з вашими менеджерами, коригувати їхню роботу і підвищувати таким чином їхню якість ведення C R M-системи. Так? Тож, бажаю вам успіху і до зустрічі в нашому наступному відео цього марафону.